Знову включаємося з Межигір'я. Такі от ці статуї гарні, гарно зроблено.
Йдемо так.
Побачимо, що там. Треба.
Це типу основний його маєток оцей.
Це основний.
А то вже, ну, там всякі приколи просто.
А там гостьовий.
А оце типу за тим, як його, забор. Пеньочки десь тут мають бути.
А, пеньочки треба знайти по-любому.
І мхо. О.
То що, спускатися, то певно, треба.
Та ну, що там, два домики.
А, це ми. Стоп, це ми круг такий мотнули, це вже ця?
Да, гонка. Потім підемо туди. Ну, якісь бджоли може.
Бджоли?
Ні, я не знаю, що це, йдемо глянемо. Ні, це не бджоли, це якісь декорації.
Якась. Вулик?
Бджоли далі мають бути.
Які ще бджоли? Вулики що? Вони тут є?
Не знаю.
Типу, горішки якісь. А це що? Якась. Ну, щось таке як для білочок. Так, дійсно. Щось таке як для білочок. Дуже гарно.